Навіть якщо вони мені зараз двісті тисяч запропонують, для мене це буде неважливо.
І зараз оце все робиться для того, щоб вас заставити, сломати, щоб ви пішли на красні пам'ятники, робіть, що хочете.
Це не війна нашої влади.
Наша міська влада вкотре нам доводить, що, вибачте за грубість, плівать їм з високої колокольні.
От для чого це зроблено. Більше не для чого. Вони тільки сидять там і вигадують. Не для того, щоб допомогти, щоб зробити, щоб це було достойно, достойно наших захисників, які полягли. За них! За них!
На поховання, ну не саме на будівництво намогильної споруди, на пам'ятники. Раніше сорок, видавали сорок тисяч і видавали тільки сім'ям, які е, хоронять своїх загиблих військових не на секторі почесних поховань. А зараз вони хочуть зробити так, щоб видавати е, по п'ятдесят тисяч і, і тим родинам, рідні яких поховані на секторі почесних поховань. Тобто вноситься така зміна, і що, що це означає? Це практично означає, що кожен із нас з вами має право піти отримати ці п'ятдесят тисяч для того, щоб е, зробити намогильну споруду на могилі свого рідного. Що, в чому плюс оцього? Плюс полягає в тому, що, ви пам'ятаєте, коли ми з вами вели мову про, про меморіал, то найбільше непокоїло всіх те, що розташування могил не буде співпадати із розташуванням намогильних споруд. І якщо видають п'ятдесят тисяч кожній родині, то це означає, що кожна родина самостійно встановлює цю намогильну споруду саме на тому місці, де похована рідна людина. Тобто тут співпадіння буде стовідсоткове, бо кожна родина буде за цим слідкувати. Коли я спитала у пані Інеси Благун, я до неї подзвонила, попитала, чи дійсно е, планується таке рішення, вона сказала мені так, підтвердила. Е, е, ну, стосовно того, що гроші будуть виділятися і похованим на секторі почесних поховань. Цифру я в неї не запитувала, вона не озвучувала. І коли я в неї попитала, а стосовно намогильних споруд, це буде у всіх однакові пам'ятники, чи кожен який собі захоче? Я отримала таку відповідь, що ми ще це питання не обговорювали, а в середу вже приймається рішення, да? Якось не дуже е, співпадають відповіді з тим, що вони збираються робити. Але, скоріш за все, що кожна родина зможе встановлювати свій власний пам'ятник. Е, ну, е, е, Справа в тому, що коли от на Всебратському у нас там е, теж є, ну, типа алеї слави, і у нас отут алея слави, коли людям виділяли гроші по сорок тисяч, то ці, цих сорок тисяч вистачило тільки на те, щоб зробити заливку для пам'ятника. Тобто виходить, що на сьогоднішній день, ну, в залежності від матеріалу, від складності виконаної роботи, пам'ятник буде коштувати від ста до двохсот тисяч. Тобто оті п'ятдесят тисяч, які нам повинні за рішенням виділити, їх абсолютно не вистачить на те, щоб ми могли встановити намогильну споруду, встановити пам'ятник. Тобто родинам самим доведеться докладати всі інші кошти. Але питання ще полягає в тому, що не тільки докладання коштів, а облаштування. Якщо ми з вами пам'ятаємо про меморіал, то в меморіалі там входило окремо намогильна споруда, окремо облаштування замощення між могилами. Тепер про питання облаштування замощення, я думаю, що можна взагалі не сподіватися на це. Раз вони вирішили, що ми побудуємо паркан, ми побудуємо капличку, місце для відспівування і флагштоки, а все інше ви будете робити самі. І хтось зробить три метри пам'ятник, хтось зробить більш скромний пам'ятник, у когось буде той самий червоний, кому немає різниці, у когось чорний, у когось білий. Тобто у нас виходить, що взагалі м, нівелюється ота боротьба, яку ми з вами проводили е, відносно меморіалізації.
І буде обикновений
Тобто,
І буде сільське
цвинтар.
да, да, буде
кладбище.
Буде цвинтар обикновений.
звичайний цвинтар, такий, який ось ми з вами бачимо.
Да, да. І що ж тут для героїв таке зроблять?
Цвинтар із дорогим забором.
Названня почесних поховань, воно вже не Да.
Да, да. І от подивіться, що ще цікаво, коли виділялися, виділялася оця земля у Новопільської громади, то там в рішенні було написано на, для облаштування сектору почесних військових поховань. А коли вже ми з вами дивимося на е, оцей меморіал, проєкт меморіалу, який вони нам пропонують, там просто сектор почесних поховань, військових зникло. І тому це вже у нас буде не військовий цвинтар, а незрозуміло яке міське поховання, яке, за яке ніхто не буде відповідати, будуть так само, як і зараз писати в бюджеті, виділяти мільйони, а нічого робитися не буде.
Да. Всіх будуть підряд хоронити та й все.
Ми з вами розуміємо, що ми не вічні. І колись прийде такий час, що повинна бути, буде держава доглядати за, за цим місцем, за всім місцем. Ми не можемо, ну, не можна доглядати тільки за однією могилою окремо. Виходить, що громада, громадськість просто нівелює оцю їхню смерть. Вони загинули ні за що. Якщо навіть тут, коли йдеться мова про поховання, про організацію дійсно поховання, на яке вони достойні, ми навіть тут не можемо дійти згоди.
І ем, дуже, ну, наприклад, що мене дуже бентежить, це те, що знайдуться родини, які скажуть: ой, ми досягли того, чого хочемо, ми можемо побудувати пам'ятник такий, як ми хочемо, швиденько візьму гроші і піду будувати. І тоді буде один пам'ятник чорний, другий червоний, тобто... Значить, подивіться, якщо, наприклад, дитина-сирота, не має кому встановити пам'ятник, звичайно, місто так не залежить, не залишиться, воно зобов'язане встановити цей пам'ятник. Якщо дитина не сирота, в неї десь знаходяться родичі за кордоном, то це означає, що ці родичі теоретично існують, а отже вони можуть отримати е, ці кошти і встановити пам'ятник. Буде дзвінок, наприклад, до цих родичів, бо у всіх є контакти. Родичі скажуть, да, я там буду через якийсь час, я приїду, встановлю. Буде, не буде, встановить чи не встановить, незрозуміло. Залишиться необлаштована могила. Е, ну, буде дуже багато різних варіантів. Но найбільше те, що буде разнобой, це не буде меморіал. А е, нам з вами ну, тре, необхідно вимагати, як сказав нам Карл, як він написав у своєму е, зверненні до нас, чому вони припиняють будівництво могил. Він сказав, припиняємо будівництво меморіалу до нашої перемоги. Звичайно, дуже така якась странна відповідь, тому що скрізь пишуть до закінчення військового стану. Ну ладно, можливо, це щоб для нас було зрозуміло, нехай буде так. І це було опубліковано усього в перших числах січня. І сімнадцятого січня вже ми отримуємо інформацію, і Інеса Благун нам її підтверджує, що ні, будівництво продовжується, але тепер ви його будете будувати самі. І, звичайно, вже про ні про який меморіал мови йти не може.
Потрібно далі для збереження е, місця поховання військового, і щоб відповідала надмогильна споруда саме могилі військового, потрібно зробити геодезію могил, щоб були координати. Е, Для того, щоб ми могли дос- зробити достойні пам'ятники, світлі пам'ятники, да, треба, щоб був проведений конкурс і запропоновано родинам, там, які ми можемо обрати. Так, е, хай це буде не одна модель, вони можуть бути однотипні, схожі, трошки відрізнятися. Дві-три моделі, щоб родини могли ставити, загалом вигляд буде нормальний. Це і така практика іншого міста в Україні. В них дві-три моделі, каже, і родина може обирати трошки іншу тональність каменю, трошки іншу форму, але взагалом воно дивиться дуже зручно. Потрібен конкурс, потрібно, що це все-таки сектор військових почесних поховань, що це по- щоб був меморіал, щоб воно дійсно було схоже на військове кладовище, а не на цивільне. І треба звертатися з проведенням конкурсу і з тим, що ми хочемо створення саме такого меморіалу з урахуванням координат могил до влади.
А так як е, влада повинна займатися цим вопросом, хай влада й зай- займається, а не скинути на людей. Діти пішли воювати, діти е, і діти, чоловіки е, загинули. Но влада повинна.
Це не війна в- на- міської влади, це війна наша.
Це ми потеряли дітей, да.
На жаль, міська влада не, е, не воює.
Вони не
Влада і,
Її до цієї війни, як до
воюють, але вони повинні е, зробити вс-
влада і суспільство повинна цим світлою пам'яттю, вони повинні вшанувати те, що зробили наші чоловіки, брати, сини чиїсь. Це треба шанувати.
Ну, Україна одна.
Ми повинні бути вдячні.
А чого в других містах зробили оці меморіали, а чого в нас не можуть зробити?
Бо в нас Кривий Ріг.
Тим, тим більше, що в нас Кривий Ріг, яке місто багате.
У нас просто одне названня Кривий. А я візьму п'ятдесят тисяч і почну далі думати, що з ними робити. Е, Це все кинули на наші плечі, на мами, на дружини, це все кинули на наші плечі.
На наші плечі, да.
Ми, ми цим всім займаємося. Це проблема сугубо, виходить, кожної сім'ї.
Скажіть, будь ласка, рішення про створення меморіалу було прийнято на сесії
Все. Да, не влада.
Є ем, затверджений рішенням міського виконавчого комітету порядок е, надання грошової допомоги на встановлення надгробків. В цьому порядку прописані всі нюанси, але він розповсюджується тільки на ті родини, е, члени яких загинули і похоронені на інших кладовищах міста.
кладовища.
Хто когось хоронили там біля матері, біля батька. От, їм давали, і цей процес триває по сорок тисяч, ну, сума була в минулому році сорок тисяч, і вони самі е, ставили надгробки. От. А щодо створення меморіалу, як такого рішення, щоб саме так було сформульовано про створення меморіалу, не було. Бул, була, є програма капітального, ні, це не про, вибачаюсь, не капітального будівництва, чи це по дріму проходять е, ці кошти. Е, так, це було в одну з міських програм внесено е, цей захід от будівництва меморіалу. І ці кошти передбачені на департамент розвитку інфраструктури міста як на замовника цього будівництва. Так, ці кошти виділяла, ці кошти, ці кошти виділяла міська рада.
І, і куди підуть, і куди підуть ці кошти меморіальні тепер?
А тепер,
Рада, але не виконком. Ну, тобто ми повинні, багато із зараз отут з присутніх, вони навіть не розрізняють, про що ми говоримо.
я знаю,
Для них міська влада – це міська влада. Є сесія, яка приймає рішення, це депутати міської ради, а є виконком, це представники, їх там небагато, я не знаю, скільки їх зараз там у виконкомі, які, але вони не мають повноважень вносити зміни в рішення сесії. Якщо рішенням сесії було виділено кошти дріму на меморіал, то це одне питання.
значить, дивіться, ви, ви говорите все абсолютно правильно, Але у ситуації, коли міська рада сформована однією політичною силою, фактично однією командою, і у них є більшість, що в тому органі, що в тому органі, то тут е,
Ну, це зрозуміло, так.
Ні.
вони, міськвиконком у середу, він не буде вносити зміни у рішення міської ради. Він внесе зміни в своє рішення про порядок виплати грошової допомоги, де було написано, крім похованих на е, секторі почесних поховань кладовище Центральне, бо малось на увазі, що там буде меморіал, тому по сорок тисяч не дають, вони зроблять зміни.
Рішення, в порядок свій. Меморіал.
І це, цей порядок так, приберуть,
Оце слово «крім» приберуть.
Ну, по, ну, по факту ж получается, що цими змінами,
приберуть. Е, але,
Підожди, хай він закінчить.
е, подождіть, а то я мысль потеряю. По факту виходить, що цими змінами виконком, він порушує е, рішення міськради про створення меморіального військового поховання.
ну, ви дослухайте спочатку е, порушення міської ради. Значить, е, дивіться, це просто означає те, що вже кимось тим, хто реально ухвалює рішення в цьому місті, вже ухвалено політичне рішення чинити саме так.
Мгм.
А це просто, а це просто запущена процедура.
Ну, тобто вони готовлять підґрунтя.
І оскільки щомісяця відбувається засідання міськвиконкому і засідання міської ради, спочатку відбувається міськвиконком, через тиждень, двадцять дев'ятого, буде сесія.
Механізм.
І е, якщо ухвалить зміни до цього порядку міськвиконком, то можете не мати жодних сумнівів, що міська рада проголосує і підтримає виділення коштів саме на грошову допомогу.
Сектор.
Якщо потрібно буде, із дріму знімуть, перекинуть на департамент соціальної політики і у тих людей, які рішення приймають у виконкомі, у них є повна впевненість, що у них є більшість у міській раді, і це все буде потім приведено у відповідність. Ніхто там не поставить питання про порушення там рішення міської ради.
Ну, під сумнів не буде ставитися це рішення. Зрозуміло.
Була акція е, «Воїнам світла, світлу пам'ять».
Угу.
Було підписане колективне звернення, були, було туди адресоване, де вчергове спільнота е, зажадала, щоб ці всі спірні питання були вирішені, щоб були продовжені консультації, щоб шукали точки дотику і знайшли якийсь узгоджений варіант. Є офіційна відповідь, вона викладена у відкритому доступі за підписом Карого, тобто зверталися на виконуючого обов'язки міського голови Вілкула, відповідь підписана Карим, і там В кінці написано про те, що це питання встановлення надгробків, тобто будівництва меморіалу в частині встановлення надгробків, якби відкладено в часі до нашої перемоги і до того моменту, коли буде напрацьована узгоджена позиція, узгоджена між спільнотою і між владою.
Мгм.
Більше того, там написано, що вони вважають, що такий варіант є найбільш прийнятним. Я не пам'ятаю, яким там числом датовано, але це в січні, шостим січня.
шостим січням, здається.
А фактично запускається в роботу зовсім інший варіант. Тобто пишуть одне,
Ну, тобто нам, як завжди, е, пил в очі, а самі тихенько Васька слушає да єсть.
написали одне, а самі запустили в роботу друге.
Все зрозуміло.
От, роздача цих, ну, грошової допомоги. Виходячи з суми, я не знаю точних розцінок, ну, як я спілкувалася з іншими, ну, з родинами загиблих, то п'ятдесят тисяч поставити, виготовити, поставити пам'ятник, капітально
Ні, це нереально.
Це смішні гроші.
облаштувати могилу, це сума
Це смішні гроші.
На інших кладовищах.
далеко не покриє усі витрати. Це по-перше. А по-друге, ну, от мені особисто ну, болить те, що це фактично звичайне кладовище буде.
Да.
Для мене важливо, і ця е, спільнота, скільки б звернень ми не писали, ми завжди акцентували увагу на те, що ми не проти меморіалу, але почуйте наші побажання, врахуйте їх, розумієте? І, і тут зараз, е, навіть якщо вони мені зараз двісті тисяч запропонують, для мене це буде неважливо. Для мене важливо, щоб оце місце було меморіалізоване. Щоб це дійсно був пам'ятник, щоб це дійсно було нащадкам на згадку. Ось що важливо. А зараз наша міська влада вкотре нам доводить, що, вибачте за грубість, плівать їм з високої колокольні, з отої, яку вони отут обіцяли нам побудувати, на те, що ви хочете.
Да, да.
Все. Оце вкотре ми бачимо ось отаке от ставлення міської влади і до родин загиблих, і до вшанування пам'яті загиблих, і до всього іншого.
І що до, до перемоги? Я ж кажу, це не війна нашої влади.
Да.
Це не війна місько, Кри- е, міської Криворізької ради. Не війна.
Да, і загибель наших хлопців, вони роблять все, щоб не бачити, щоб помножити на нуль е, все, всю ту боротьбу, що робили наші хлопці.
Це війна н- на суспільство. Їм пліва... плівать.
Влада міста не поважає загиблих воїнів, вона не поважає родини, вона робить все, щоб ніхто не бачив, скільки хлопців віддало життя і щоб їх не шанували. Оце те, що робить наша влада.
І гавкають там, ета з зали, гавкають там слова такі, як понос. Це, це що, міська рада так должна спілкуватися? Це спілкуватися. І, і ще я що хочу, хо- хочу я додати. Я був, е, коли е, в, гор- е, в міському виконкомі собирали.
м, як вони, ініціативну групу. Як Катриченко сказав, все прив'язано до красних пам'ятників. Все. С- Вони не хотіли ні про що балакати. Все прив'язано до красних пам'ятників. І зараз оце все робиться для того, щоб вас заставити, сломати, щоб ви пішли на красні пам'ятники, робіть, що хочете, як-небудь. От для чого це зроблено. Більше не для чого. Вони тільки сидять там і вигадують. Не для того, щоб допомогти, щоб зробити, щоб це було достойно, достойно наших захисників, які полягли. За них! За них!
Що ви мали на увазі про понос?
А це так сказав пан Вілкул на, на сесії верхо, е, на сесії е, в виконкомі. Це в інтернеті є.
Що він сказав?
Давайте очередной понос.
Не будемо
Що род...
А
слухати цей словесний
родини
не будемо
понос.
несуть якийсь.
слухати очередний этот понос. Закриваємо сесію. Як то, е, х- е, будь ласка, хтось е, точніше підскажіть.
А Третяк сказала, хай не гавкають.
Д- Очередний понос этот вони не будуть слухати.
Мова про е, цвинтар.
Про, да, про, це, по, про сектор почесних поховань.
Родини несуть словесний понос. Родини загиблих не, ми не балакаємо, а понос несемо.
Вони не будуть слухати. е, і, м, Вікторія Третяк, е, так вона взагалі, по-моєму, її голос був.
Оце
Е, Гавкають.
Да, вона казала.
Ка- Будуть тут гавкать. Отак до нас относяться. Отак относяться до, до хлопчиків, які полягли. За них! За них, за кожного за них полягли.